Так, по штанах. Що мені вперше подобається, ці величезні кишені. Раз. Я нарахував тринадцять кишень в цих штанах. Гетьман gen два, Kalista Military. Оце влаштовані наколінники, але не дуже грубі. І вони ось таким от демпфером, чи як його називають. Просто пінка, звичайно. До речі, що штани, що куртка коштувала на момент купівлі чотири тисячі кожна. Тобто разом мені набір вийшов сім вісім тисяч з копійками плюс доставка. Е, не дешево, але враховуючи, що, наприклад, у той же балістики бойові штани там коштують близько восьми тисяч тільки штани. Так, звісно, там, може там якісь там, там ці накладки, там трошки вони більш е, е, просунуті в плані захисту. Але для мене, для моїх задач і цього задостатньо. Тим паче, що мені з моїм уже трошки побитим здоров'ям, е, от саме присідати мені інколи, навіть моментами присідати важко. Я дуже частіше, щоб не присідати, стаю на коліно. Бо мені важко іменно, іменно присідати, бо перетискається в мене там, де поранена нога, ладно, не буду далі жалітися. Тому такі штани мені дуже потрібні, бо наколінники, як показує особиста практика, е, ті, що видають, і не тільки, навіть наворочені, реально перетискають і кровообіг, кровообігу нема. Отже, по штанах. Давайте я так шматками буду показувати, бо, на жаль, вже крутити ракурси не виходить. Уж вибачте мені, але так е, сонце сідає, я ще знімаю. Отже, верхня частина. А, перша фішка. Вони не промокають. Перевірено. Так само дощ стікає з них. Е, ну, звісно, якщо довго стояти під дощем, потрошки воно так все ж таки слой наліп... ну, намокає трохи, але не повністю, не просочується всередину. Це раз. Ці наколінники, що мені спокусило. Плюс е, регулю... регулювання йде в поясі, там є такі дві резиночки, плюс затягується, бо я брав трошечки більше, ніж у мене сорок восьмий, але я побоявся, що буде десь тиснути, взяв п'ятдесятий, вже так по досвіду краще трошки більше, і потім затягти рем, е, поясом. І, до, і мінусів там теж хватає, які я помітив для себе, принаймні. Отже, поїхали. А, і фішка цих штанів, що мене підкупило. Так, типу бойові, туди-сюди, там кордура, на, знову ж таки, на, на колінах е, кордура, здається, п'ятисота. Вся основна тканина Nike, це ж, яка типу не горить, не промокає.
І в певних місцях еластична є тканина. Ну, тобто ось. Ось тут шмат еластичний. Не дуже помітно, тому що все ж воно в мультикамі. І ось воно. Теж там, де якраз присідаєш, розтягується. В місцях, де потрібно, воно розтягується. Здається, тільки там, де під поясом немає хіба що. Зазвичай ще у мене попередні були штани, які я уграю в Кураховому майже. Вони були і ще під поясом. А, до речі, про крій курточки. Бачите, ось пінгвінчиком, от я присідаю. Так, звичайно, куртка вже б задралася, а так в мене почки захищені. Е, далі по штанах кишені. Давайте по кишенях. Великі по боках раз. Тобто два. Дві кишені раз, дві кишені спереду. І ще начебто затяжки. Але знову ж та ж сама біда. Оця затяжка, її важко відковирять. Це до мінусів. Поміняйте фурнітуру Kalista Military. Або це саме мені таке попалось, я не знаю, може мені не повезло. Ну, дуже важко, от вона, вона пласка, вона ковзається в руках. Треба отакий бочоночком, зазвичай, як звичайні. Або ще якийсь варіант. Ну, головне, щоб воно було дуже удобно. Коротше, оце підтягується і назад відпускається. Сюди влазить, бачите, майже долоня влазить. Так. Оці кишені розстібаються збоку і начебто сюди вставляється ще можна магазин. Ну давайте, магазин я взяв, попробуємо, подивимось. Отак влізає. Попробують вставити його в резинку цю. Важко, але вставляється. А, до речі, тут в ці кишені влізає дуже багато всього. В куртку я зазвичай телефон сюди кладу. Ну, бляха, я не знаю. Резинка, правда, така собі. Резинка звичайна. Дуже така, я б сказав би, ну, мені здається, ненадійна. Ще побачимо. Все, вставив. Ось, не, щоб не тіліпався. Ну, добре. І оця ж фішка, як у імтаківській. Ну, це багато хто так робить. З іншого боку, класно, отак от сидиш десь в транспорті, чи де треба достати, щоб не, ну, не вставати, не вилазити. Хоп, просунув лапку і дотягнувся. Але не дай Бог, щось з цим замочком станеться, все, у тебе кишені нема. Кишені тут повнорозмірні. Сюди точно влазить турнікет. Пробував, на жаль, з собою зараз не маю.
І ще я тягаю грілочки. Тобто, що хоч можеш. Ну, зазвичай вони тако, тако, такого розміру, майже по коліна. Для турнікету. Попередні у мене штани були. Там теж були ці кишені, але трохи коротші. І турнікет туди повністю не залазив, він трошки стирчав. І звісно, що я, він у мене був там турнікет, і я їм десь зачепився в окопі і порвався цей, ця кишеня. Ззаді, що у нас тут є, як зазвичай. Ці кріплення, не знаю для чого. В чому різниця? Раз, затягую. Ну ось, зараз присяду. Через такі, зазвичай ці ліпучки довго не живуть. У мене на попередніх за пару тижнів вони все. Велкро починає тріпатися, запиватися пил, пилю, брудом якимось. Але наколінники м'якенькі, згинаються і дуже удобно. От я от зараз на, на колінах присів, але навіть, навіть в наколінниках таких, начебто захищених, не варто сидіти на колінах на снігу, а взагалі на холоді старатися. Ну, в бойових умовах всяке буває, але отак просто так краще не робити, бо потім хворіють коліна, це може операції і все інше. Як і на куртці, є вентиляція. Ось очки. Сіточка, все як треба. Дуже, от я їхав додому, була плюсова температура і туман. Це зараз сніг і мороз мінус сім десь. До речі, мороз мінус сім і ввечері ще, ще буде більше. І мені зараз я знімаю майже не ну, стат, майже статично, і мені тепло в цій куртці, реально тепло. А той бушлат, що мені видали, якщо б я отак постояв, посидів, я б вже почав замерзати. Ну, там якийсь утеплювач, звичайно, якийсь синтепон чи щось таке. А тут, тут прям, мабуть, щось таке там, там є. Не знаю, різати, дивитись не хочеться, бо це я реч, річ, яку я купив для себе, щоб носити. До речі, за донати, пауза подяки, був дона, було в мене день народження, поки я був на виконанні, і брат з жінкою кинули банку привітати мене, начебто, <laughs> хто хоче. Ви так немалу суму накидали. От якраз ця більшість цієї суми пішла на цей костюмчик. Я зі своєї зарплатні тільки трошки додав. Так що, дякую вам дуже за таке привітання. Бачите, гроші пішли, як то кажуть, впрок. Бо є в мене наче то, що мені видали, але все ж таки комфортніше, тепліше буде. От. І функціональніші ці кишені взагалі рішають постійно. Ще, давайте перелічу всі кишені цих штанів, бо я забув ще про два. Отже, раз кишені, два великі. Е, то есть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вони на, на замочках замикаються. Хоча я не вбачаю, що має бути е, якісь кишені ззаду на бойових штанах. Бо переважно ти сідаєш десь і щось там, там немає нічого бути. Хоча можна, може, бронепакети засунути. Е, десять. Е, ще я про які кишені я забув. І ще е, є кишенька, як на джинсах. Не знаю, для чого вона. Оця маленька кишенька. Ну, може, пару патронів засунути. Хер його знає, для чого вона. Це одинадцята. І ще є зараз для ножа ось тут кишенька. Раз. І кишенька два. І я нарахував тринадцять кишень разом з цими. Отакі штанчики. Е, штани дійсно міцні. Оця тканина е, на попередніх штанах в мене була ще гірша. І вона витримала постійне навантаження, дуже часто на колінах сидів, е, перечекував, там десь, е, навіть там <laughs> проповзав десь, е, <laughs> пробігав, <coughs> шкрябав, копався і бувало присідав на коліна. І та тканина витримала, ну, трохи гірша за цю. А це вже кордура має взагалі витримати. Ось так. Стоп, забув. За мінуси зараз. Е, за фішечку цих штанів, що вони ж зимні, е, що оця підкладка, вона знімається і одягається всередину. Е, дуже схоже на те, що нам ЗСУшною видають термуху на зиму. Така фліс в клітинку, як ми називаємо. Але по мінусах, що мені не сподобалось, це є вроді як, як фішка. Є така штука, начебто для шнурків, зачеп. Але ось на ці шнурки вона не налазить, тому що я не знаю, як вони так робили. Бачите, для пласких шнурків. На ці шнурки на, на моїх таланах я пробував, пробував, ну не натягається ніяк взагалі. Ну, як не старався, все одно не попадаю, блін. Не, про, не пролазить воно. О! Збрехав, <laughs> значить погано пробував. Блін, все, вертаю мої слова обратно. Але не з першого разу. На пласкі шнурки аж бігом. Сразу чик і залізло. Все, коротше, вертаю слова, вже мінуси не бачу. Такі чіпляються. Але назад, тепер назад. А ось назад, херушки, блін. Все, застрягли. Є мінус, має бути трошки більший зазор все ж таки. Бо воно все одно на, на резинці, воно і так буде тягнутися, не буде спадати. Ну, максимум там В якихось дуже страшних ситуаціях може спаде. Оцей мінусочок є. За оці затяжки вже сказав мінус, що вони, ну, ковзаються в руках, неможливо натиснути, бо вони пласкі. Треба якісь більш, наприклад, от такого типу. Тобто на це я вже попасти можу, а на ті пласкі я не можу пальцями попасти. Це я, Каліста побачить, я думаю, врахуйте ці моменти. За куртку забув, за мінуса. Оця патч у мене тоненький, ну якось ще тримається. Жорстче вже в автобусі їхав, два рази спадав з мене. Дуже погане велкро. Тонесеньке, майже, ну, майже не чіпляється. Таке враження, що воно і не розраховано так для красоти. Треба краще велкро сюди. За штани що мінус? Оці фішечки, да? Типу Д, Д форми кільця, пол, напівкільця, начебто щось вішать. Пробував вішати, щоб не повісив, воно перевертається і робить отак. Тому треба, треба. Ось тут, де буква Дешка, на інших, на інших, інші виробники так роблять. Отут треба строчку ще зробити, щоб воно не перекручувалось. Треба отут зробити ще строчечку. Як ви оце тут зробили? Отут ви настрочили добренько. І тут треба під самою дешкою настрочити треба. Можливо, це важко технологічно, я не знаю, але інші виробники якось роблять. Тому вони неможливо користуватись. А, далі по мінусах. ЗСУшний ремінь влізає. Такий стандартний, сучасний, да? Але влізає в притул. Все. Хлопці дуже часто, особливо ті, що штурмовики і все інше, вони полюбляють портупею, це шкіряний такий широкий ремінь. Сюди він не влізе, тобто все вже менше варіантів. Ой, десь прапорець прокохав. Ладно, знайду. Такий нюанс. Вертаємося до куртки. В рекламі я бачив, що тут кнопки. А мені прислали варіант з ліпучкою. Я ну, не знаю, ну може було два варіанти, хто знає. Це ладно. Але коли мені не потрібно ця штука, так? Виробник придумав, що можна відстібнути. Але якщо я відстібну, куди я його подіну? В рюкзак чи що? Потім мені знову потрібно буде. Знову погода постійно міняється. А, от, я зараз відстібнув. Я застіга... застьобуюсь. Застьобуюсь. Гар... Гарна молнія, до речі. Але краще б, щоб вона була в обі сторони. Бо банально, вибачте, сходить до вітру, <laughs> як то, і треба щось отак робити. Неудобно.
І ось вони у мене отак от стирчать, оця підкладка, ось, ось стирчить постійно. І звісно, що чіпляється за все підряд. Це є мінус, треба щось придумати, щоб вони якось отак от складалися кудись. Не знаю, заверта... хто. Ну, коротше, щось треба придумати. Або тут якась ще має бути кишенька. Думаю, можливо, це подорожчає на пару сотень гривень цей технологічний момент. Але треба, щоб воно якось засовувалось і не тіліпалось. І все, і буде взагалі ідеальна куртка. Я б, до речі, вона мені так сподобалась. Ну, от тут уже по-чесному, ну, <laughs> тобто я взагалі по-чесному. Ну, е, тут я маю на увазі, що я не то, що там дифірамби пою, але мене, мені за свої, як то кажуть, за свої гроші дуже сподобалось, бо за інші, більш професійні, там, не знаю, такі там виробники там західних виробництв, та й наші непогані, але дорожчі, там, звісно, більш вони продумані, там, можливо, краще в чомусь. Але, ну, як то кажуть, за ціна якість мені дуже сподобалась. Я би навіть взяв би таку куртку, щоб по цивільному ходити. Було б таке побажання, можливо, на майбутнє, щоб цю курточку зробити не в камуфляжі, а якогось однотонного кольору. Ну, якогось сірого, я не знаю, можливо. Чи це, можливо, я не знаю, можливо, це такі цієї тканини Найко, яка не боїться дощу і снігу. Можливо, її немає в не в камуфльованому кольорі. Ну, хоча б, ну, не знаю, в кольорі койоти, не знаю, якусь таку одно, однотонну, але не чорну. Чорна це, це особливо багатьох військових, це асоціація з, з поліцією. Е, ну, можливо, комусь і чорна потрібна, така класна. Але мені в цілому вона дуже сподобалась, за винятком оцих от нюансів, які бажано все ж таки в наступних генераціях от з цими ділами трошки порішати. І з цим капюшоном поясніть мені, чому так. Я не бачив, щоб хтось капюшон поверх е, шолому носив. Особливо зараз, коли війна більш дронова стала, дрони донімають і мають слух бути постійно. Ти, аж якщо ти так натягнеш, все, ти вже половину не чуєш, себе погано вже чую. Як це можна почути дрон, бо я під дронами бігав і навпаки, так, я навіть інколи цей, в наушниках воно класно чути, але ти не чуєш, воно як один звук. Постійно я навпаки вуха, щоб відкриті були, <laughs> старався, щоб чути, де воно починає жужжати. Тому з цим капюшоном треба <laughs> поміняти концепцію, на мій погляд. Принаймні, якщо б ви класно, якби зробили цивільний варіант, тоді капюшон має бути, ну, звичайним такий, цей козирьок хай буде, але не такий широкий, щоб він не в гармошку не складався. А ну, як на туристичних, я не знаю, прикладів багато. Це ніякий не треба велосипед вигадувати. Цей козирьок з тої ж самої тканини, він не працює, він, виходить, в гармошку складається.
От таке. А так, в цілому, мені все подобається. Тобто, як для бойової куртки, о, оцих кишень всередині і багато і не потрібно. Оце є і добре, в принципі, для документу, можливо, якогось чи щось таке. Тому що зараз я в тилу знаходжуся, взагалі круто. Єдине, що на, ти ходиш по військовому. І колір, я не знаю, можливо, я не питав, можливо, є і у виробника піксель. Піксель теж має бути, але, можливо, і не є. Просто я, я побачив в рекламі саме мультикам, і мені мультикам підходить, поки нас за це не, не чіпають, там на виконанні байдуже, в яко, в якому ти. А головне, щоб однаково було. Ось, це такі нюанси. Надіюсь, я все розказав. Десь, кажу, в цілому мені все сподобалось, за винятком деяких нюансів, які можна в майбутньому виправити. Я надію, що Kalista Military виправить і буде ще краще у них. Вообще куртка буде обал... куртка і штани будуть взагалі обалденні. Так, за, за такі ж гроші. От я маю на увазі, що за, за такі гроші, то взагалі це вогонь. Бо інші штани набагато дорожчі, інших виробників, той самий там українських, як відомих мілітарі брендів, то в такої якості і функціоналу часто дуже дорожчі. Є і дешевше, але вони там інша тканина може бути. А така тканина, що дійсно поки що воно від дощу захищає, вже не раз попадав. Але я не знаю після прання, чи збережеться ця функція, бо, можливо, тут просто пропитка хороша, а після прання буде все <laughs> нівелюється. Ну, я надію, що після першого прання все буде добре. Можливо, буде ще огляд, я надію, що він буде після прання, як то кажуть. Став, пишіть в коментарях, якщо ви хочете після прання цю куртку. Це буде, можливо, після вже завершення сезону, ну, якщо все буде гаразд, ви ж розумієте. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Надію, що це відео було корисним для хлопців, які попали в армію, і їх не влаштовує їхнє обмундірування, як то кажуть. І хочуть щось таке за не всі гроші світу, але нормально взяти. Ну, я вважаю, що цей костюмчик поки що дуже виправдовує себе. На цьому все. Пока.